14 квітня 2017 року. Поблизу села Райозера знаходиться свердловина артезіанська, ствір свердловини. Біля свердловини і в самому створі несанкціоноване сміттєзвалище знаходяться тара із агрохімії, засоби захисту рослин, які повинні утилізовуватися в чітко визначеному порядку, щоб речовини, які в них знаходились, не просочилися в підземні води. Дане сміттєзвалище становить загрозу для потрапляння небезпечних речовин у водозабір і розповсюдження його навколишній місцевості.
Та й в ґрунти взагалі. Ґрунтові води.
Водозабір. У самому створі взагалі там схорон каністр. Та якось
Там їх сотні.
туди можеш чити за хатою.
Не воно видно.
В охоронній зоні невідомими особами, скажімо так, створене сміттєзвалище. Неподалік розташовується свиноферма фермерського господарства «Еліта».
А може, ви когось підозрюєте, товариш? Товариш юрист.
Ну, не. Презумпція невинуватості.
Там засняв, що всередині.
Да, це хорошо.
Видно.